Світові ціни на нафту падають на тлі новин про рамкову угоду з Тегераном щодо іранської ядерної програми. Одним з пунктів досягнутої угоди, деталі якої мають розробити до тридцятого червня, може бути скасування санкцій проти Ірану щодо експорту нафти. У такому випадку сира іранська нафта може повернутися на світовий ринок. На тлі цих новин ціни на нафту марки Brent в четвер впали на чотири відсотки, повідомляє Reuters. Щонайменше сто сорок сім людей, серед яких більшість студенти, були убиті в університеті на північному сході Кенії під час нападу бойовиків сомалійського ісламістського угрупування Аш-Шабаб. Як повідомляє влада країни, озброєні нападники увірвалися до університету в місті Гаріса у четвер зранку, вбивши двох охоронців. Потім вони відкрили стрілянину по студентах. За словами свідків, бойовики відділили християн і розстріляли їх. Більш ніж п'ятистам студентам вдалося втекти, сімдесят дев'ять з них зазнали поранень. Рятувальники знайшли другий бортовий самописець літака Airbus А триста двадцять авіакомпанії Germanwings, що розбився у французьких Альпах минулого тижня. Про це повідомив прокурор Марселя Бріс Робен. Першу чорну скриньку, що містила запис розмови у кабіні пілотів, знайшли невдовзі після катастрофи, що забрала життя усіх ста п'ятдесяти людей на борту. Із записів стало зрозуміло, що другий пілот Андреас Любіц вибрав момент, коли перший пілот вийшов з кабіни, замкнувся у ній і скерував літак на схил гори. Слідчі у Німеччині також заявили, що пан Любіц досліджував методи самогубства, а також пристрій закривання дверей до пілотської кабіни. Глава російського «Газпрому» Олексій Міллер заявив, що в другому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року ціна на газ для України складе двісті сорок сім доларів вісімнадцять центів за тисячу кубометрів. Водночас буде призупинений принцип «бери або плати», за якого Україна мала сплачувати навіть за той газ в межах контракту, який вона не вибрала. Цей принцип до останнього часу залишався каменем спотикання між «Газпромом» і «Нафтогазом». Підписано додаткову угоду з НАК «Нафтогаз Україна», що регулює технічні питання виконання контракту від дві тисячі дев'ятого року про постачання газу в Україну, сказав голова «Газпрому» Олексій Міллер, якого цитує Інтерфакс. На сьогодні, за статистикою, кожна п'ята дитина в Україні народжується поза шлюбом. Про це заявив уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба. Так, якщо у двохтисячному році таких дітей було шістдесят шість тисяч, сімнадцять відсотків від загальної кількості народжених дітей, то у дві тисячі тринадцятому цей показник зріс на п'ять відсотків і становив сто одинадцять тисяч. За словами уповноваженого, у дві тисячі тринадцятому році шлюб уклали триста чотири тисячі пар, а розірвали сто шістдесят чотири тисячі. Цього тижня Петро Порошенко призначив та представив на місця нових очільників Тернопільської та Чернігівської областей. Посади голів цих областей були вакантними ще з осені дві тисячі чотирнадцятого року. Керівником Тернопільщини став депутат від блоку Петра Порошенка, обраний за списком Степан Барна, а Чернігівщиною керуватиме мажоритарник від блоку Петра Порошенка Валерій Куліч. Після складання повноважень новопризначеним губернатором Тернопільщини Степаном Барною, Рефат Чубаров буде наступним у списку блоку Петра Порошенка політиком, який отримає мандат депутата парламенту.
Полюховича вдруге обрали головою апеляційного суду. На вибори запросили й активістів, які прийшли сьогодні пікетувати суд, бо вважають, що судді хотіли обрати собі керівника таємно. У голосуванні брали участь тридцять одна суддя. Вони мали визначитися з двох кандидатів – Олега Полюховича та судді Ольги Міщенко, бо ще два кандидати – Степан Шимків та Віктор Остапок – зняли свої кандидатури. За результатом голосування перемогу отримав Олег Полюхович. За нього віддали двадцять чотири голоси, а за Ольгу Міщенко – шість голосів. Хтось один з суддів утримався і не проголосував за жодного з кандидатів. третього квітня відбудеться перше засідання обласного штабу з питань координації роботи із забезпечення соціальної адаптації демобілізованих. Участь в його роботі візьме голова облдержадміністрації Віталій Чугунніков. Зокрема, будуть розглянуті питання: хід демобілізації в області, розробка обласної програми щодо соцзахисту учасників антитерористичної операції, вирішення соціально-побутових проблем демобілізованих. Лише за минулий місяць інспектори Рівне рибоохорони упіймали та склали протокол на сімдесят двох порушників, як інформує прес-служба установи. Причини були різні. У березні мешканці області попадалися на незаконному вилові риби, продавали сітки на базарі у Сарнах та навіть торгували свіжою рибою невідомого походження поблизу ринку Сагайдачний у Рівному. Щоправда, штрафів наклали на порівняно скромну суму – всього чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень, а стягнуто дві тисячі дев'ятсот шість гривень.